Ворог продовжує тиснути в районі Часового Яру. Більше про оперативну ситуацію там розпитаємо в Олега Калашнікова, прес-офіцера 26-ї артилерійської бригади імені Романа Дашкевича. Пане Олеже, вітаю вас. Слава Україні!
Героям слава! Всім доброго вечора.
Пане Олеже, насамперед, яка ситуація в районі Часового Яру зараз?
Ситуація досить таки важка, треба визнати. Ворог посилює свої штурмові дії. Все ж таки він намагається просунутися на цьому напрямку, намагається здобути деякі успіхи, тому ми можемо спостерігати на сьогодні постійні його атаки. Це Кліщіївка, Андріївка, напрямок безпосередньо там, де Іванівське, Ступочки, Богданівка, Калинівка, тобто практично по всьому відрізку нашого фронту.
А Дмитро Кожубенко, офіцер секції планування бригади «Рубіж», напередодні в марафоні розказав, що росіяни змінили тактику. Мовляв, намагаються наступати не в лоба, а заходити з Іванівського чи Богданівки. Чи підтвердите ви таку зміну?
В лоб вони намагалися неодноразово штурмувати, зазнавали досить таки значних втрат. Особливо можемо згадати 4 квітня, ту їхню таку велику атаку, коли вони залучали ще й самольоти. На сьогодні вони дійсно намагаються, вони намагалися і зараз намагаються дещо обійти Часів Яр з флангів. Це саме там, де Іванівська, і саме там, де Богданівка. Тут вони намагаються дійсно штурмувати більше. Вони навіть підготували спеціальні штурмові загони з елітного підрозділу, це повітряно-десантних військ 98-ї десантної бригади. І ми можемо хіба що далі очікувати, що далі вони будуть більше залучати також і механізовану компоненту для того, щоб мати більш значні успіхи.
А пан Дмитро Кожубенко, знову пошлюся на нього, він також додав, що ворог використовує малі групи. І от хочу вас запитати, наскільки ця тактика працює? Яка в неї мета? Вимотування?
Постійно, дійсно, він намагався, та й не до цього намагався, і зараз він це застосовує цю практику, коли штурмує невеличкими такими піхотними підрозділами, це десь до відділення приблизно. Різні тут задачі. Одні з задачі, тобто непомітно підійти до нашої вогневої точки, зайняти цю позицію штурмом, спробувати застопоритися там і чекати підкріплення. Також дійсно такі атаки, от хвилі, вони вимотують захисників, котрі повинні постійно їх стримувати. Також вони застосовували дуже часто це, коли у нас була значна обмеження в пострілах.
Тобто вони знали, що із-за того, що ми економимо постріли, в перші там одна-дві атаки ми підтримуємо піхоту саме артилерійським вогнем, далі наступає пауза, і вони використовували далі ці свої штурми для того, щоб все ж таки протиснути нашу оборону. Тобто вона має декілька таких значень, такі от штурми, але вони дійсно можуть приносити все ж таки успіх, тому що постійно, якщо бити в одну і ту ж точку, то успіх відбувається.
Угу. Скажіть, будь ласка, це про живу силу. А от яку техніку зараз використовує ворог? Що в них з дронами? А наскільки працює їхня фронтова авіація?
Якщо взяти щодо механізованої техніки, то вони все більше застосовують і танки безпосередньо, і також бойові броньовані машини. До цього десь так, можна сказати, з місяць-півтора тому вони берегли все ж таки механізовану компоненту. Якщо брати до дронів, то постійно вони над першою лінією фронту, вони постійно літають, і як розвідники, так безпосередньо камікадзе, так і ті дрони, які роблять скиди. Також можемо не забувати про такі камікадзе, як ланцети, котрі можуть залітати дещо далі і вишукувати нашу техніку вже на другій лінії оборони. Не треба тут забувати також і про артилерійську складову, яка працює постійно, як РСЗВ, так і ствольна. Як би там не було на сьогодні, які б інновації не відбувалися, однак артилерія це залишається богом війни. Якщо ж взяти по повітрю, то вони мають дійсно перевагу в повітрі, і це спостерігається тим, що вони постійно і в досить таки значній кількості використовують ФАБи та КАБи.
А скажіть ще, будь ласка, от ситуацію на Харківщині, наступ росіян в районі Вовчанська, росіяни використовують у тому числі як відволікальний маневр, аби відтягнути наші сили. І от питання таке, чи вистачає у нас резервів?
О, це у вас дуже складне питання, як на мене, це питання до вищого штабу. Я тут зовсім не можу орієнтуватися, тому що просто не знаю всієї картини, яка відбувається.
Угу. Окей, без питань. Тоді запитаю, яка ситуація в районі Очеретиного зараз?
Ну, там також продовжуються бої, до того ж треба зазначити, що Очеретине від Константинівки знаходиться десь так біля 30 кілометрів. Тобто можна сказати, що вони намагаються там просовуватися, у нас Покровський напрямок, вони намагаються тому просовуватися ще й там, тому що це так і південний фланг безпосередньо Часового Яру. Тобто, якщо вже брати це в комплексі по всій нашій лінії оборони, то успіхи в Очеретині можуть робити загрозу також і для Часового Яру. Тобто все тут зв'язано.
І ще хочу вас запитати про одне. Я не запитуватиму в тій формі, в якій це треба вище командування питати, як ви правильно сказали, деякі запитання. Але запитаю так, чи є зараз дефіцит, нестача боєприпасів? Тобто фактично це питання про чи доїхали на фронт боєприпаси від партнерів?
Ну, боєприпаси доїжджають до фронту, але зазначу, що дуже активні бойові дії і постріли, вони необхідні в дуже великій кількості, в дуже значній кількості. Чим більше пострілів, тим краще ми будемо стримувати ворога, тим краще ми будемо знищувати його ще до того, як він починає штурмові дії, коли він тільки формується. Ну і, звичайно, коли він безпосередньо атакує, то завдяки артилерії, завдяки пострілам, також не тільки артилерійським, ствольній артилерії, також і мінометка, РСЗВ, ми краще будемо стримувати їх потуги, тобто зупиняти, знищувати і відкидувати назад на свої позиції.
Дай Бог, пане Олеже. Я вам дуже дякую за цю розмову. Ще більше вам і вашим побратимам за службу. Це Олег Калашніков, прес-офіцер 26-ї артилерійської бригади імені Романа Дашкевича. Бажаю вам здоров'я. На все добре. Дякую.